Головне для вас підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Процес рушив. Єврокомісія рекомендувала почати перемовини з Україною про вступ до ЄС. Далі країни-учасниці Євросоюзу ще мають офіційно схвалити початок переговорного процесу, а Київ провести ще низку реформ. Про висновки Єврокомісії та чого чекати Україні далі.
Попри повномасштабну війну, Україна продовжує втілювати реформи і вже виконала дев'яносто відсотків отриманих вимог.
Ukraine continues to face tremendous, even as they are fighting a war that is existential.
Про це під час щорічного звіту Європейської комісії про розширення заявила її президентка Урсула фон дер Ляєн.
Over ninety percent of the necessary steps.
Тож там рекомендують розпочати з Україною перемовини про вступ.
First, on Ukraine.
Україна досі стоїть перед величезною трагедією, спровокованою війною.
Ukraine continues to face tremendous hardship and tragedy provoked by Russia's war of aggression, and yet the Ukrainians are deeply reforming their country, even here and
Україна продовжує реформувати свою країну попри війну за виживання і виконала дев'яносто відсотків необхідних кроків. Саме тому ми рекомендуємо розпочати процес перемовин.
Урсула фон дер Ляєн окреслила реформи, в яких в Україні є суттєвий прогрес, і їх чимало.
I'm sharing this moment has gotten for uh, the municipal. Main progress has been achieved on the constitutional justice reform, on the selection of the High Council of Justice, the anti-corruption program, progress on anti-money laundering, important measures to curb the oligarchs' grip on the public life, new media law, and progress on national minorities.
Головний прогрес був досягнутий у конституційній реформі, реформі у сфері правосуддя, у відборі до Вищої ради правосуддя, у антикорупційних процесах, боротьбі з відмиванням грошей. Були важливі заходи для обмеження впливу олігархів на громадське життя, новий закон про медіа, прогрес щодо національних меншин. Реформи, що залишились, виконуються, і це добре.
Попереду ще чимало роботи. Україна має доопрацювати три з семи блоків. Зокрема, закони про Національне антикорупційне бюро та НАЗК, про національні меншини у частині, що стосується освіти та мови, а ще продовжити боротьбу з корупцією. Та вже нинішнє рішення міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав історичною справедливістю для європейської нації України.
Роботи з обох сторін завжди у нас багато. Чим ближче ми будемо до членства, тим ближче ми, тим більше буде задач і роботи і в Україні, і в Європейській комісії. Але політично абсолютно ніхто не ставить під сумнів той факт, що Україна туди рухається.
Відреагував на рішення Єврокомісії щодо рекомендації про початок перемовини президент України Володимир Зеленський назвав це рішення чистим позитивом і зазначив, що сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок.
Попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова.
Розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо.
Поки що складно спрогнозувати, коли саме Україна стане повноправним членом Є С, але у Брюсселі так само готові до співпраці, як і в Києві.
Євросоюз геополітично вирішив розширюватися.
Угу.
Скажімо відверто, без війни і нападу Росії повномасштабного цей процес би, напевно, не зрушив з мертвої точки. І тому Є С зараз думає вже як такий геополітичний гравець. Це питання його безпеки, дійсно. І добрі новини для нас, що Європейський Союз тепер буде цей процес дійсно, дійсно просувати. В чому, в цьому і відмінність між цим і минулими хвилями розширення.
Вони політично цього хочуть.
А, да, вони політично цього хочуть. А, стосовно строків, це окрема кухня. Поки що Шарль Мішель, президент Європейської ради, вважає, що і Україна, і Є С мають бути готовими до дві тисячі тридцятого року. Це досить амбітна мета.
Звіт Єврокомісії – це лише початок. Наступний крок – це саміт в грудні, де лідери Євросоюзу ухвалюватимуть офіційний старт перемовин. А вже в березні Єврокомісія підготує наступний звіт, в якому зазначить, як наша держава впоралася з усіма рекомендаціями. Від його результатів залежатиме, як швидко розпочнуться реальні перемовини про вступ. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.
Щонайменше один мирний житель постраждав внаслідок чергового обстрілу Херсона. Близько третьої години дня російська армія з тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини накрила вогнем Дніпровський район обласного центру. Ворожий вогонь заскочив чоловіка на вулиці. Постраждалого ушпиталили. Внаслідок атаки пошкоджені приватний будинок та гараж. Операцію з ліквідації колишнього начальника так званої міліції фейкової Л Н Р Філіпоненка провело Головне управління розвідки. Про це повідомили у відомстві. Нагадаю, сьогодні вранці в окупованому Луганську злетіла у повітря автівка зрадника. Сам колаборант загинув на місці. Про це відразу повідомили пропагандистські російські ЗМІ. Вони оприлюднили і фото з місця події. За попередньою інформацією, в автівці колаборанта була закладена вибухівка. Це був вже другий замах на Філіпоненка. До цього його машину вже підривали у лютому двадцять другого. Тоді колаборант не постраждав. З двадцятого року Михайло Філіпоненко перебував у розшуку. Як зазначили у ГУР, він був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганщини, де військовополонені та цивільні заручники зазнавали нелюдських тортур. Філіпоненко й сам особисто жорстоко катував людей. У вересні, нагадаю, підірвали також очільника митниці та агента центрального апарату Еф Ес Бе Юрія Афанасьєвського. А у травні так званого міністра Ем Ве Ес Фейкової республіки Ігоря Корнета. Той вижив. А у вересні торік від підриву у власному кабінеті загинув так званий генпрокурор Сергій Гуренко.
Зрадницю, яка здавала росіянам позиції ствольної та реактивної артилерії Зе Ес У, зокрема і артсистем «Хаймарс» під Бахмутом, викрили правоохоронці на Донеччині. За даними Ес Бе У, зливала інформацію жителька Костянтинівки. Інформацію жінка надсилала до чотирьох телеграм-каналів, які створили російські спецслужби. Особливу увагу підозрювана приділяла дислокації та переміщенню українських військ, які залучені до контрнаступальних операцій в районі Бахмута. Також уточнювала дані щодо місць розташування адміністративних будівель та інших критично важливих об'єктів в її рідному місті. А після російських обстрілів доповідала про наслідки влучань. Нині вона під вартою, їй загрожує до восьми років тюрми. Основною версією загибелі помічника Залужного лишається необережне поводження з вибухівкою, заявили у Де Бе Ер. Щоправда, там перевіряють і інші три версії. Про це в ефірі марафону повідомила радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. У відомстві припускають, що до смерті майора Геннадія Частякова можуть бути причетні й російські спецслужби.
Могло трапитися умисне вбивство і завершений замах на вбивство членів його родини, Чистякова маю на увазі, завуальоване під ненавмисне вбивство або нещасний випадок, який був зроблений на замовлення спецслужб Росії з метою дестабілізації військово-політичної ситуації в Україні. Є ще одна версія – це умисне вбивство Частякова, яке вчинено на ґрунті неприязних відносин.
Нагадаю, Геннадій Частяков загинув внаслідок вибуху бойової гранати у себе вдома шостого листопада в день свого народження. За даними правоохоронців, боєприпаси військовому подарував колега і попередив про те, що вони справжні. Одна з гранат здетонувала, коли Частяков розпаковував подарунок у родинному колі. Сам він загинув миттєво, а в сина у тяжкому стані ушпиталили. Поранення отримала також донька. Обшуки вже провели в офісі колеги, який подарував боєприпаси, звідки вилучили ще дві такі ж гранати. сорок п'ять бойових зіткнень на лінії фронту сталося за минулу добу, звітує Генштаб Зе Ес У. Найбільше ворог намагався штурмувати на Мар'їнському напрямку, але захисникам вдалося відбити усі сімнадцять атак. Також окупанти не полишають спробу оточити Авдіївку. Там сили оборони відбили чотирнадцять наступів. Безуспішних шість спроб просунутися були і поблизу Куп'янська. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили шість атак окупантів і продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Наступальна операція Сил оборони триває і на Мелітопольському напрямку, а на Херсонському українські воїни завдають вогневого ураження по тилах противника.
Авдіївка під керованими авіабомбами. За даними керівника міської військадміністрації Віталія Барабаша, напередодні впродовж двадцяти хвилин по міській забудові, зокрема по передмістю, росіяни завдали дванадцять авіаударів. Тим часом наші захисники готуються давати відсіч третій хвилі активних штурмів з боку ворога.
Готуються вони, тобто це видно і по кількості обстрілів, які вони ведуть, і по території міста, і по позиціям, і е, як працює їхня, е, скажімо так, безпілотна авіація, дуже багато її вони застосовують, гатять, дуже сильно гатять вони. Розуміємо, що як тільки зараз трошки ґрунти просохнуть, і, і ця третя хвиля почнеться, бо е, ну, сьогодні вже другий день, коли ну, погода, скажімо так, сприяє цьому.
Тим часом зі сховища Авдіївського коксохімічного заводу евакуювали останніх шістнадцять працівників, які забезпечували консервацію підприємства. Разом з ними вивезли й четверо інших містян. Залишати коксохім досі відмовляються ще сімнадцять місцевих, які перебувають на території заводу вже майже місяць. У Києві сьогодні відкриється виставка World Press Photo дві тисячі двадцять три. Серед інших робіт міжнародного конкурсу «Світлина», зроблена українським фотографом Євгеном Малолєткою, авіаобстріл пологового будинку в Маріуполі, що стала глобальним переможцем конкурсу. За останніми приготуваннями перед відкриттям виставки стежить наша кореспондентка Ксенія Павлишин. Вона з нами наживо. Вітаю, Ксенію. То як уже все готове до відкриття?
Вітаю, Тетяно. Фактично ми зараз за лаштунками цієї фотовиставки. Е, усі представлені роботи – це зразки, найкращі зразки світової фотожурналістики та документальної фотографії за дві тисячі двадцять другий рік. Автори – це двадцять чотири переможці щорічного конкурсу World Press Photo із двадцяти трьох країн світу. Європейське журі цьогоріч очолювала Катерина Радченко, кураторка та засновниця міжнародного фестивалю сучасної фотографії «Одеса Photo Days».
Це доволі таки престижний конкурс, в першу чергу для того, що якщо ти стаєш переможцем, твої фотографії побачить світ. І це можливість розказати свою історію, показати її в різних куточках світу, бо це неймовірно потужна можливість. І зараз ми вдруге приймаємо цю експозицію в Україні, тобто це, це дуже важливо для нас також, що ми можемо показати не лише переможців, але також показати і ті історії, про які ми не дізнаємося в медіа, про яких ми дізнаємося десь з телебачення, і ми можемо дізнатися лише через фотографії.
Власне, усі світлини фактично є відображенням прожитого дві тисячі двадцять другого року. Усі події на фото якнайкраще характеризують реальність. Війна в Україні, історичні протести в Ірані, реалії життя в Афганістані під контролем Талібану та кліматичної кризи в Марокко, Австралії, Перу і Казахстані. Глобальним переможцем конкурсу цього року став талановитий український фотограф Євген Малолєтка зі світлиною «Авіаобстріл пологового будинку в Маріуполі». Він зняв цей кадр під час перебування в оточеному місті в березні дві тисячі двадцять другого року. Власне, завдяки Євгену Малолєтці, який впродовж двадцяти днів під час облоги Маріуполя продовжував працювати е, з е, фото, так, своєю камерою, світ побачив фотографії того жаху, який відбувався тоді в місті. Е, власне, через півтори години відбудеться офіційне відкриття виставки, і експозиція триватиме до третього грудня. Е, Тож всі охочі зможуть побачити ці сто двадцять справді дивовижних робіт. Зауважу, що на участь у конкурсі лише з країн Європи подалися вісім тисяч учасників. Тетяно, чи плануєте ви відвідати виставку?
Гарна ідея, дякую. Ксенія Павлишин з останніми приготуваннями престижної документальної виставки. У Польщі перевізники повністю заблокували рух вантажівок на двох пунктах пропуску з Україною. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Напередодні на виїзд як з України, так і з Польщі був заблокований ка пе пе Ягодин-Дорогуськ. Така ж ситуація нині і на Рава-Руська-Гребенне. Натомість на ка пе пе Краківець-Корчова ще можливий виїзд з України. Втім, на всіх пунктах учасники акції пропускають гуманітарні вантажі та пасажирський транспорт. Але по одній або кілька машин за годину. Міністр запевнив, що наша сторона постійно комунікує з командою Міністерства інфраструктури Польщі, щоб вирішити ситуацію. Вимога польських перевізників, які почали страйкувати, повернути систему видачі дозволів для роботи в ЄС українських перевізників, адже на початку Великої війни ЄС скасував цю вимогу. Наразі до України не можуть потрапити більше тисячі вантажівок, зазначили у Держприкордонслужбі. А на цьому поки все, що ми встигаємо розповісти. Марафон триває, побачимось за п'ятнадцять хвилин.